Всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту серед ветеранів війни «Кубок Серцевіра» пройдуть завтра у Чернігові. Детальніше про це ми будемо говорити із гостями нашої студії. А це Сергій Довбиш, ветеран та співзасновник ветеранської спільноти України «Серцевір», Євген Смага, ветеран та підприємець, а також спортсмен, що має важке поранення з ампутацією. І також у нашій студії Ігор Бистревський, ветеран та спортсмен, який має важке поранення з ампутацією. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Добрий день.
Добро здоров'я.
Сергію, ви організовуєте ці змагання вже не вперше, до речі, у Чернігові проходять змагання з адаптивних видів спорту за вашої ініціативи. Що це будуть за змагання і чим вони відрізнятимуться від північного форпосту, який півроку тому проходив?
Дякую за питання. Це змагання ми хочемо зробити щоріч, зробити щорічним. Це вони присвячені до створення нашого ветеранського простору. Рік назад волонтери, ветерани об'єднались в одну потужну команду і вирішили створити ветеранський простір. Деякі називають в містах, в деяких містах ветерани хаби, у нас ветеранський простір, який називається «Серцевір». До складу цієї команди ввійшли різні люди з різним досвідом, але всі е, націлені на підтримку ветеранів, родин, всім категоріям, які до, дотичні до ветеранів.
Угу. Це мають намір бути традиційними змагання. Поговоримо, але все ж таки це змагання з видів спорту, таких як жим лежачи, веслування на тренажері, ейрбайк, ривок, жим гирі, волейбол сидячи, настільний теніс, стрільба із лука. Де вони будуть проходити? Чи можемо ми це сказати? Це буде просто небо змагання чи десь у приміщенні, у залі?
Це буде проходити змагання в приміщенні, окрім стрільби з лука. В зв'язку з тим, що, по-перше, ну, там є певні правила безпеки щодо стрільби з лука, і ми його проводимо на стадіоні стрільба із лука, все решта буде в спортзалі.
Угу. З міркувань безпеки ми не називаємо місце, але хочеться поговорити про масштаби. Всеукраїнські змагання, які проходитимуть у Чернігові. От розкажіть, скількох спортсменів-ветеранів очікуєте, скільки зареєструвалось?
Трошечки назад, три роки назад, більше трьох років назад, наші ветерани з Чернігова почали брати, вони деякі набагато раніше почали, там, з сімнадцятого року, але саме от як команда ми почали виступати з двадцять першого року. Нам повезло, що ми в двадцять першому році ще перед повномасштабкою взяли участь у таких змаганнях, як Ігри героїв, правда, в онлайн форматі, Ігри воїнів і Ігри нескорених. Хочу сказати, що це, ну, такі потужні заняття, такі змагання потужні, коли збираються зі всіх регіонів ветеранів з різ-, різними е, пораненнями, з різними, е, скажімо так, е, особливостями.
Угу.
І оцей дух, ну, не то що змагань, а сам дух братерства, дружніх таких е, підтримки, воно заряджає на дуже такий тривалий довгий час. І ми, я з побратимами, команда вирішили, якщо така зараз можливість проводити такі змагання, дуже часто немає такої можливості, ми вирішили ініціювати в нашому місті. Ця ідея ще, вони, хочу сказати, виникла ще в двадцять першому році, але в кінці, ну там після цих череди цих змагань не було такої можливості підготуватися саме. І ми, я тоді з побратимами вирішили на початок двадцять другого року створити федерацію спорту, яку ми створили, встигли до повномасштабки, і вже в двадцять другому розпочати в нашому регіоні проводити такі змагання. двадцять другий рік, на жаль, трошки від наші плани відтермінізував, але не відкладаючи в довгий ящик, ми в минулому році провели перше таке змагання, і в цьому році зараз проводимо вдруге. Наразі зараз зареєстровано більше ста чоловік зі всієї України, і у нас було зареєстровано чотири жіночки, дівчини, і одна трошечки там по, з поважних причин не буде брати участь. Більше ста зареєстрованих, з них три жіночки.
От про команду ви говорите, зокрема, про чернігівську команду ветеранів. Не вперше вже проявляють себе чернігівські ветерани-спортсмени у змаганнях різного рівня. А от це, ці змагання, Кубок Серцевіра, це відбіркові перед чимось чи незалежні від того?
Хочу вам сказати, що якщо ми будемо готуватися тільки на одні змагання національного рівня, які там раз на рік або раз на два роки, втрачається, ну, людина має готуватися поступово. Не раз на рік, о, давай там за місяць я бистренько підготуюсь і буду виступати. Ми хочемо зробити, ідея взагалі спорту, на постійній основі бути в постійній формі з різних міркувань. По-перше, це перше своє здоров'я, по-друге, це бути готовим до різних випробувань, і третє – представляти Україну на світовому рівні.
Тобто ці три показники, які тримають, по суті, команду ветеранів-спортсменів на Чернігівщині.
Я тут, якщо дозволите, ще одну таку ремарочку, дуже хочу подякувати Федерації стронгменів України на чолі з Сергієм Олександровичем Канюшком і почесним президентом Василем Ярославовичем Вірастюком, які в минулому році започаткували таку серію різних змагань в різних містах.
Так.
Я вам хочу сказати, це теж потуж... не теж, а вони потужні, по-перше, і вони і спортсмени, і долучають ветеранів.
Угу. А, говорили ви про те, що шлях цей е, такої спільноти розпочався ще у дві тисячі двадцять першому році, але е, повномасштабна війна внесла свої плани і, е, на жаль, збільшила кількість ветеранів, які долучаються до цієї команди. Серед них, зокрема, Євген Смага та Ігор Бистревський. Хлопці, у вас другий день народження один на двох.
Все вірно.
<laughs> Можете розповісти цю історію коротко?
А, згадуючи початок повномасштабної війни, Скажімо так, ми прийшли в військкомат добровільно, і е, Ігор був переді мною, він, видно було, що він молодий чоловік, дев'ятнадцять років, е, він наймолодший був у нашому підрозділі. І в військкоматі його перше запитання йому прозвучало. Підняли очі на нього, кажуть, мама не прибіжить за тобою? Він каже, ні, звичайно, ні. І він це вже не вперше приходив, тому що він ходив разів три-чотири, і його не брали. Каже, ти ще молодий, побудь в запасі. Але він своїм напором, своїм настирництвом, скажімо так, добився своєї цілі. І саме мобілізували нас, ми тримали оборону в Новоселівці на околиці Чернігова. Ну і ворожий снаряд прилетів, і, скажімо так, один постріл, і залишились ми, і він, і я без лівої кінцівки. Тому так ми ініціюємо себе як брати.
Угу. Ігоре, адаптивний спорт, як він з'явився у вашому житті? Тобто ми почули про те, що ну, ви із Євгеном, по суті, опинилися в однакових умовах, навіть травми і ампутація схожа. Як прийшли до адаптивного спорту?
Їхав в Чернігів в січні, напевно, і мене запросив Євген, получається, на змагання кудись. Ну, я прийшов, <laughs> отак от, коротше, я попав туди. <laughs> Реально.
Тобто, по суті, свої приводять своїх.
Ну да. Ну да, мене запросили, я просто раніше займався спортом, так мені нормально на соревнованиях, мені нравится именно.
Яким спортом ви займались раніше ще до повномасштабної війни?
Да, та я та легкою атлетикою, та кікбоксингом. Ну так от.
А зараз от чим саме займаєтесь, враховуючи травму і...
Зараз теж я, короче, хожу на кікбоксинг, но я сейчас ногой не могу бить, так я руками только працюю именно реально. <laughs> Ну, тупо боксирую именно. І, ну, готуюсь до, <laughs> до змагань именно.
Але е, Ігор новачок, я так розумію, у е, цій сфері, саме у змаганнях з адаптивного спорту. <laughs>
Він з нами був в Одесі.
Це були перші змагання цьогоріч вже, так, у березні?
Да, от два тижні назад.
Звичайно.
Угу. Розкажіть про цей досвід. Перший досвід участі у змаганнях серед ветеранів війни.
В Одесі, ну, теж мені сподобалось <laughs> їхати на потягу. І там.
Сама процес, я так розумію, тобі
Атмосфера.
<laughs> Ну да, да.
сподобався.
Атмосфера нормальна.
Підготовка,
Підготовка теж, я там потренувався їздити на цій лодочці, ну, це лодоч, веслування именно.
веслування,
Ну, нормально.
Я хочу сказати, що Ігор був не один із нашої команди, хто вперше поїхав на змагання.
Так.
І вони, до речі, виступили достойно, зайняли навіть другі призові, так, друге, третє місця.
призові місця.
І я в їхніх очах побачив саме, знаєте, таку задоволеність, радість і згадав себе рік тому. Ну, тобто я вже рік по всім змаганням проїздив. І вважаю, що це дійсно один із таких найкращих видів реабілітації і адаптації в суспільстві людей з пораненнями. І я згадав себе, побачивши їх. У їх в очах було таке, знаєте, от вони зрозуміли, що це дійсно ми можемо, ми хочемо далі продовжувати займатися. І я думаю, що в них все попереду, і з часом, ну, скажімо так, Пройде рік, і я думаю, вони будуть десь приблизно так само, як зараз я, ем, розуміти і долучати вже нових, на жаль, на жаль, нових людей до команди, і вже вони будуть, як то кажуть, їм прикладом.
Мгм. А от питання, враховуючи те, що травму ви отримали одночасно, чому, Ігоре, ви прийшли лише через рік після того, як от Євген спробував себе в адаптивному спорті і, ну, от побачив результати?
Ігор був це весь цей час за кордоном в Німеччині і лікувався там.
Ну, да. Да, я лікувався довго, да.
І тільки він приїхав із-за кордону,
Да, да.
В січні тільки приїхав.
в січні ми відсвяткували його день народження, ми у нас <laughs> навіть в січні день народження в одному місяці.
Ну, двадцять четвертого.
Потім відсвяткували моє день народження, і вже я його запросив до спорту.
Угу.
І він долучився.
Пане Сергію, наскільки взагалі чисельною є чернігівська команда от ветеранів-спортсменів?
Я вам хочу сказати, наша кількість зростає, вибачте, кожного тижня. Буквально позавчора, звичайний такий приклад зараз проводжу, зараз про це згадую, навіть аж самому трошки так не по собі. Я, звичайно, зайшов в магазин купити води, виходжу з магазину, йде молодий хлопець, трошки старший за Ігоря. Ну, бачу, що у нього протез, бо до коліна ж одяг там. І у мене вже навіть не було, навіть у мене не було питання пройти мимо, потім, думаю, колись там, може, зустрінемось, познайомимося, запропонувати сразу ж долучитися до нашої команди. Чому? По-перше, моя мотивація як можна більше популяризувати адаптивний спорт, а по-друге, як можна долучити більше людей, які зараз хотіли би. Справа в тому, що наша команда – це не тільки спорт, це спільнота, яка постійно підтримує скрізь. Якщо треба якась юридична підтримка, ми, ми поруч. Якщо там зустрітися відпочинок, ми поруч. Якщо треба якусь там справу, бізнес, місце роботи знайти, ми поруч. Я вам хочу сказати, що ми друг друга, ну, пізнаємо, ми один одному довіряємо, ми один одному е, дові-, ну, даємо те, що, наприклад, звичайні люди, цивільні люди не зовсім, може бути, і розуміють. Тому я до цього хлопця підійшов, кажу, вибачте, мене звати Сергій, у нас проводиться змагання, чи не хотіли би ви прийти, по, принаймні, повболівати? Він каже, я йду з спортзала Кисіль Джим, я спортсмен, я був би дуже радий взяти участь. Я про те, що він живе в місті, він займається спортом, але він не знав про існуючу таку спільноту ветеранів, які займаються спортом. Він, я його долучив до команди, у нас в команді зараз шістдесят чоловік.
Підготовка до змагань. Панове, розкажіть, будь ласка, де ви тренуєтесь зараз і з ким? Пане Євгене, ви як важкоатлет.
Так.
От розкажіть про ваші, ваші тренування, підготовку, враховуючи, ну, от, і травму, і хто вас тренує врешті.
Е, тренуємося ми в спортзалі X-Line на Небаби сто шість. Чотири тренування в тиждень, намагаюсь не пропускати. Працюю на повну потужність, тому що виступити десь в іншому місці – це одне, але в Чернігові я маю показати найкращий результат, свій результат, для того, щоб, скажімо так, закріпитися.
Тренуємося ми з побратимами, збираємося, в кого є вільний час, на зв'язку завжди, списалися зранку о котрій, домовилися.
Чи є серед е, побратимів тренери саме, або чи, можливо, з вами працює тренер, який безпосередньо професійно підходить до е, режиму, скажімо так, і графіку тренувань?
В нас є тренер, але він нам в групі так само в телеграм-каналі скидує план тренування, він зараз воює, то займаємося самі.
Угу.
Якщо якусь вправу, ну, в принципі, вправи вони схожі, ми можемо звернутися до любого тренера в спортзалі, нам, якщо ми не розуміємо, як робити, то нам підскажуть. Але, ну, в принципі, вони схожі одні, одне на одне тиждень за тижнем, просто що навантаження збільшується, і ми, в принципі, вже займаємося більше. Ну, от я, наприклад, долучився до команди в грудні двадцять другого, то вже півтора роки, грубо кажучи, з хлопцями займаюся постійно, а хлопці ще раніше займалися.
Підтягують один одного.
Тому, звичайно, так як Сергій казав, сарафанне радіо, радіо, і я хочу додати, що група, яка у нас є в телеграм-каналі, і про допомогу і спілкування між собою, це рівний рівному. Іноді тобі підскаже або змотивує тільки той чоловік, який сам пройшов таку саму, наприклад, ампутація була, або той самий шлях.
Угу. Ігоре, ви як новачок у е, змаганнях, зокрема, от це будуть для вас е, другі, по суті, змагання Кубок Серцевіра. Е, до яких саме, е, до якого виду змагань ви готуєтесь і як тренуєтесь? От розкажіть, як е, ветеран-новачок в адаптивному спорті.
Ну, я тренуюся в тому спортзалі, де тренувався ще до війни, в андеграунді, там на Милорадовичів. До яких видів я готуюся: до жим лежачи на рази, веслування в тренажері, і ми, Сергій організував, виходить, тренування по стрільбі з лука, я буду ще брати участь у стрільбі з лука.
А як готуєтесь до них, от розкажіть? Чи, знову ж таки, це побратими, які, от як Євген розповідав, допомагають, чи це, можливо, хтось із професійних тренерів?
А, да, там, ну, один тренер знайомий, ну, запропонував мені допомогти до, підготуватися, ну, і він мене, коротше, тренує.
Угу. Пане Сергію, виходячи з того, що от ми почули від ваших побратимів, тренуються завдяки один одному, завдяки своїм знайомим. Скажіть, чи, ну, от враховуючи те, що це команда Чернігівської області, яка представляє, по суті, Чернігівщину на різних і всеукраїнських, і всесвітніх змаганнях, чи є якийсь такий комплексний, можливо, підхід до адаптивного спорту? Чи є люди, команда, яка працює разом із спортсменами-ветеранами? Чи це відбувається от так от більше як спілкування?
Е, дуже гарне питання. Я вам хочу сказати, коли я розпочинав цю діяльність в кінці двадцятого року, Е, я просто як людина, яка військова, яка звільнилась і розумів, що не, нам треба створювати в Чернігові, в області потужну ветеранську команду. Ми маємо потужних хлопців. Їх треба просто згуртувати. Правильне, перше це місце, тренерський склад і ветерани, які бажають брати участь. Я потихеньку почав знайомитись з нашими спортсменами, з нашими тренерами, різних, я просто багато зараз їх можу називати, різними департамент сім'ї, молоді, спорту, управління сім'ї, молоді, спорту, спорт для всіх, інваспорт. Я почав потихеньку вивчати саму систему спорту. Що таке спорт, що таке адаптивний спорт. Тому що такого багато, багатого досвіду в адаптивному спорті в регіоні у нас інваспорт, він відрізняється від адаптивного спорту, то, ну, різні речі. Я просто зрозумів, що, ну, таких фахових хлопців, які займалися цими, цими напрямками тривалий час, небагато, їх і досвіду мало. Я вирішив, ну, думаю, якщо така ситуація, буду сам їздити зі змагання, буду опановувати цей досвід в різних містах, в різних змаганнях. І поступово-поступово почав задавати ці питання. Хто в Україні займається розвитком інфраструктури адаптивного спорту? Ну, кінець двадцятого, початок двадцять першого року не було ще такої багато великої кількості ветеранів з важкими, ну, взагалі з пораненнями. І, ну, не стояло такого гострого питання щодо залучення, ну, як інфраструктури цілої там, адаптивного спорту. Ну, і, ну, скажімо так, воно набирало обертів, але дуже повільно.
Яка ситуація на зараз, от, враховуючи, зрозуміло.
Ми зараз її розбудовуємо.
Угу.
Я в минулому році, відштовхуючись від цього, що є така потреба, поступив до нашого педагогічного університету на факультет фізичної культури і спорту, щоб бути не просто теор... ну, по, по практиці, ще й в теорії під, набратись знань, щоб, ну, і з розумом, і з досвідом підходити до цього питання.
Угу.
Ми якраз знаходимося на такому етапі розбудови цієї інфраструктури адаптивного спорту.
Тобто, по суті, цим і займаються самі ветерани, які, які отримали поранення, які хочуть розбудовувати адаптивний спорт в Україні, так?
Да.
Скажіть, а ну от адаптивний спорт, як ви говорили, це не лише про спорт, а це й про спілкування, це е, таку співпрацю між собою, між ветеранами. А чи багато тих, хто спробував себе, але відсіявся? Або навпаки, кому пропонували, а вони з тих чи інших причин не бажають або бояться, або мають, ну, певний острах, можливо, перед цим. Пане Євгене, ви заусміхались, поясніть.
Ну, ніхто не відсіється в нас. Хлопці, навіть якщо не можуть приймати участь, вони обов'язково приходять і підтримують. Я ось сьогодні спілкувався з Олегом, там по справі по одній. Кажу, ти будеш в суботу? Він каже, так, але, каже, травмував руку, скоріше все, всього, що я прийду, просто по, вболіваю за вами і за вас, точніше, і по, проведу час з вами. Це ж не тільки йдеться річ про спорт. Це зустріч зі своїми друзями, ветеранами, так само пораненими людьми, побратимами з усієї України. З'їжджаємося, ми ж спілкуємося і розказуємо щось нове один одному. Тобто це не тільки про спорт.
Угу.
Це взагалі такий осередок, де люди, ем, ну, ще раз скажу, рівний рівному, розуміють один одного краще, ніж хтось інший. Один наш побратим, ми прийшли його провідати.
Не один. Ілля теж в лікарні лежав, в госпіталі. То я просто приклад кажу.
Ну, тобто, побратими, прийшли ми їх провідати, і в той день чи на наступний у нас були через годину, да, <laughs> змагання.
Це про те, що зараз... Через час!
І ми кажемо, типа, змагання. Добре, окей, все, вони капельниці повитягували і поїхали з нами на змагання.
Після того одразу
Там лікар в шокі взагалі.
Ну, через годину лікар нас, напевно...
Йому погано, він на, на лікуванні. А я кажу, ну що ти, побратимів не підтримуєш. Навіть більше скажу. Наприклад, Євген ну, взяв реєстрацію на участь в змаганнях. Прийшов у нас там Юрій Іванович Єткін, просто як повболівати.
А, да.
Він каже, що це, я буду гребти веслування, ти будеш на мене дивитись, записати його. Тобто, я вам хочу сказати, це так, ну, звучить так трошки смішно, що з лікарні витягаємо. Ну, не витягаємо, це, це цей дух змагань, він настільки потужний, що він людей, ну, перенароджує. До речі, от буквально нещодавно почув такий термін посттравматичне зростання. Це от люди, які, от зараз я про це знову говорю, для мене це такий емоційний такий всплеск. Люди, які просто живуть своїм життям, це одна категорія людей. Люди, які був період між життям і смертю, вони і потім, якщо все добре, вони там все добре, то вони зовсім на життя дивляться з іншого ракурсу.
Я думаю, що це в усіх поранених людей, які пережили такий от проміжок свого часу, змінюється представлення про життя, пріоритети е- і взагалі погляд на життя.
Панове, на завершення я би хотіла вас попросити пояснити нашим слухачам погляд з іншого ракурсу, оскільки кожен із вас, по суті, пережив таку ситуацію і, і, і був у цій шкурі, як кажуть. Можете, що таке життя під іншим ракурсом, під іншим кутом?
Я скажу, що всі люди, хто пройшов це, то розуміють, що важливішого і ціннішого за життя нічого немає. Здоров'я – це саме найголовніше, а все інше було б бажання і можливість знайдеться завжди.
Я хочу сказати, коли в моєму житті були періоди перебування під мінометними обстрілами, я вам хочу сказати, коли ти лежиш на, чи на землі, чи на холодному асфальті, і в цей момент згадуєш саме, скажімо так, такі Мрії, там, що ти от мог би там ще жити і жити, і зробити дуже багатих речей, і думаєш собі, дай боженька мені життя, я зроблю ще, ще більше тих гарних речей, які би я би зробив навіть якщо без цієї ситуації. Тобто життя диктує свій ритм життя, але коли ти знаходишся на волосинці, щоб втратити це життя, ти потім дивишся на це життя з іншого ракурсу і розумієш, що треба цінувати життя зараз, сьогодні, в цю хвилину. Тому що завтра ти можеш не зробити щось гарного для людей, або для себе, або для родини. Тому ти намагаєшся максимально використовувати свій час для, для себе, для оточення, для побратимів.
Після поранення воно щось там змінюється, мабуть. Ну, <laughs> у мене особо нічого не помінялося. <laughs>
Ви продовжуєте насолоджуватися, так?
Молодой.
Ну да. <laughs> Ну, нормально.
Молодой організм, воно що. Просто я хочу сказати, коли ти ну, молодою людиною плануєш своє життя, ти думаєш, та, у мене там ще життя довге, довге, довге. Але коли ти вже трошки дорослішаєш і розумієш, що життя може... Просто кількість людей, яку, наприклад, ну, кожен з нас втратив, вона трошки відрізняється. І ти бачиш, і молоді, я в двадцять другому, ну, багато виходило, віддавало життя за нашу незалежність. Я просто, ну, під, під цим всім розумію, що вони щось не доробили, не, деякі навіть не одружилися, не мають своїх дітей. І життя їх обірвалося, і ми маємо, ті, хто отримав цей дар залишитись живим, вони мають, ну, цей час берегти, і його інвестувати в такі речі, які би я маю за себе і за того побратима зробити так, так стільки речей, щоб воно було для, для нашої країни. Це такий потужний захід.
Один із, так.
Це просто шале, це просто шалені емоції, і це, як я кажу, друге, друге народження. Коли ти зустрічаєш своїх побратимів з різних міст, регіонів, це те, як, ну, як день народження. От таке відчуття, що у мене день народження, до мене приїхали друзі, тільки не, не з Чернігова, а з всієї України. І так от постійно. Я от скільки раз їздив, у мене там вже, що, ну, наприклад, десь тридцять, напевно, я вже так боюсь навіть сказати, скільки заходів я, ну, відвідував. І кожен захід – це такий потужний емоційний всплеск.
Я думаю, тут не про тридцять іде річ. Я за рік вже на двадцяти заходах як мінімум побув. І спортивні змагання, і з силової, скажімо так, і з стронгмену, і е, забіги різні, різноманітні, то було б бажання і, як то кажуть, щоб здоров'я не підводили, будемо займатися і долучати всіх бажаючих. І якщо хто не бажає, то під, будемо підштовхувати до цього бажання <laughs> побратимів.
Панове, дякую вам за розмову і е, за захист. Е, нагадаю, що в нашій студії був Сергій Довбиш, ветеран, співзасновник ветеранської спільноти України «Серцевір», а також е, ветерани і спортсмени, які мають важкі поранення з ампутацією, Євген Смага та Ігор Бистревський. Дякую вам.
Дякую.
Вам дякую.
Дякую.